Учора це був символ справжньої влади. А нині це означає лише загибель.
Прийняв.
І всі ті, хто захищав нас, були розбиті. Але це, це було вчора. До того, як ми вирішили, що наші ігрові майданчики стануть нашим полем бою.
І це місто, в якому для нас не було щастям жити вчора, тепер стало місцем, яке ми обрали для життя.
Бо вчора ми були простими містянами. Але сьогодні ми вже дивізія.
Дивізія. Коли суспільство занепадає, ми пробуджуємося.